Київ вже живе мирним життям, попри тривоги, попри сьогоднішні тривоги. Це ем, ну, майже мирне життя. А, і для того, щоб не втратити, ем, я не знаю, відчуття війни, да, я е, дякую, не, не міг знайти слово.
Відчуття війни?
Для того, щоб не втратити відчуття війни, я їжджу мінімум щомісяця, а то й частіше, до військових. І їздив подивитися, щоб надихнутися війною, щоб надихнутися злістю, їздив у звільнені міста.
Деокуповані.
Тобто Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель, Чернігів. У Чернігові було дуже зворушливо. І це дає такий мені заряд енергії. Я коли важко, ми згадуємо легко картинку з минулої поїздки, як наші воюють, як там страждають на територіях, в яких були росіяни. І це дає енергію для роботи. Тобто я живлюся цим.